Вітаю всіх на своєму каналі. В сьогоднішньому відео хочу попросити поради від карт Таро для своїх підписників з двадцять дев'ятого квітня по п'яте травня. Тож давайте глянемо. Я викладу три карти, ви обирайте і будемо тоді дивитися. Так, дивимося. Перша карта у нас сімка кубків. Якщо ви обрали першу карту, то вам така порада. Дивіться, ну це така карта нам, ну, дивна вона трошечки. І в першу чергу вона вам радить про те, що у вас є багато бажань і мрій. Дуже багато. А вам потрібно вибрати щось одне. Ви повинні трошки спуститися на землю і реально подивитися на світ. Конкретизуйте свої бажання, сформулюйте їх на папері. Якщо ж ви творча людина, то карта радить вам розвиватися. Ну, але ж також не будувати дуже далеких планів. Отак справа за справою і мрія за мрією. Так, далі дивимося другу карту. А друга карта нам імператриця. Це дуже хороша карта. Тут іде земна жіноча енергія. І карта вам радить робити все для себе, не стидатися нового, починати нові знайомства або обновити те, що у вас є. Якщо є сім'я у вас, то потурбуйтесь про неї. Беріться за справу з радістю. І деколи ще ця карта може вам радити звернутися за порадою до жінки, до мами. Ну, якось так. Тепер третя карта. А тут туз кубків. А от туз кубків карта радить нам проявити щедрість, турботливість, емоції. Якщо в когось складна ситуація, то у вас появиться шанс, можливість її вирішення. Старайтесь підійти до справи творчо, з великим натхненням і бажанням. В стосунках проявіть турботу, розділяйте радість з ближніми, робіть все в задоволення. І навіть якщо у вас складна ситуація, то ви шукайте позитив. Ну ось такі вам поради на цей тиждень. Всім дякую!